Україна підтримала спеціальну воєнну операцію в Венесуелі. А також чому в Венесуелі зараз на вулицях свято, незважаючи на те, що у них там почалася спеціальна воєнна операція, по факту ракети курва падають на голову. Давайте це все розберемо детально. Причому тут страна Джекичана, Рашка, Україна, яким тут боком, і який це буде вплив мати на війну в Україні, і як це може нам допомогти. Коротше, поїхали. Не все так очевидно, дуже це смішно звучить, але розповсюджуйте це відео. Давайте розберемося. Я думаю, ви всі чули. Про те, що почалось в Венесуелі, по факту Америка в часів Другої світової війни в перший раз створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно, оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, не зраючи на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин, повноцінна війна. Отака історія. Люди раді. Чого? Це ж був диктатор. за останні декілька років офіційно. Ну, в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От, от просто зайдіть в коміти і напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували там грошей, Ті, як вони жили? А отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50-30. Виявляєте, що це таке? Венесуелі там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, а вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Сєвєрна Корея, Китай. Ну тобто всі країни, де по факту ще ну, грубо кажучи, якщо обачить комунізм, ну, отака от, от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті перечуті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, а, там же ж шлафти, в тому регіоні, і вона ж а, по, продавала нафту в Китай по дуже низьким цинам, абже не конкурентно спроможним. Ну тобто, видно було, що це договоруха якась, і ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана, і а, це все ж ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в рашку, і де ця рашка? Потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви понімаєте? Тобто воно все закальцовано. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з однієї сторони рашка, з другої, ми це в. Бізнес і економіка з усього світу взагалі делят свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаво.